Привіт!
Привіт, сьогодні ми будемо складати винахідник.
Сьогодні ми йдемо на третє заняття винахіднику.
Так.
Покажи свій зошит.
Ось.
Ось такий ось зошит. Вам сьогодні сказали, що ви маєте складати якийсь літачок.
Сьогодні ми літачок. Так, його, напевно, буде пропелер крутити.
Зараз подивимося. Так, о, стенд винахідника якраз пройдемо. Як завжди.
Ось, коли, якщо мені буде скільки в другому класі, там буду робити таких роботів.
В другому класі будемо складати що?
Таких роботів на пульті.
Роботів на пульті.
Такі, що самі ходять, тільки можна з телефону керувати.
Які самі ходять. Ну, напевно.
І всяких комах. Їдемо, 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 їдемо. Зараз. Ось пишемо якимись буквочками. Тінь-тінь. Тепер на ще одному ескалаторі. Нам якісь штучки. Повертаємо. А ліво направо на шестерню.
Пішли? MarkiYan!
Ура! Нарешті винахідник.
Так, ми прийшли. Заходимо.
Ми сьогодні дуже добре попрацювали і сконструювали літачок.
Свій канал.
Привіт! Літачок?
Да, вот.
А як він працює?
Чекай, чекай, ні, не так. Ой, що то бач, летить вверх.
Ага.
Бач, чекай, давай я зараз включу. О,
А ти вмієш включати, MarkiYan?
Це вниз. Диви, ма, іди сюди.
А ну ти включи.
Іди сюди. Ні.
А запусти його. MarkiYan.
Він не літає в самих.
Ні-ні, MarkiYan, давай ти запусти. Я хочу, щоб ти запустив. Чи ти лівою рукою працюєш? Правою рукою працюють на комп'ютері. Почекай, давай він сам покаже. Ти вже показав мені, давай він мені покаже.
Клавіша A, натискаємо.
MarkiYan, давай тепер ти.
Щоб він крутився дуже швидко.
Добре, але я хочу, щоб мені MarkiYan показав. MarkiYan, покажи, будь ласка.
Він ніби повільно падає.
Де ти є? Ні, ти не розумієш.
Давай, пробуй.
Правою рукою працюють з комп'ютером. Правою рукою.
Так, от цього от ніби На А нажме.
Нажми.
На А. Включається.
От, бачиш?
Ні.
Це швидко, якщо на А, та?
Можна вас? Покажіть, як воно.
Сьогодні від хлопчика було день народження, і він нам роздав чупа-чупси.
Ну, бачиш, повезло нам сьогодні.
Клавіатурі. Клавіша A. Дуже швидко летить догори.
Складаємо.